Вітаємо, друзі! Ми, працівники відділу культури та туризму Медвинської сільської ради, разом з працівниками Медвинського сільського будинку культури вітаємо вас з Днем туризму та запрошуємо до нашої відеоподорожі по стежками туристичного краю нашої громади. Цю цікаву розповідь проведе наш історик, земляк, лектор-екскурсовод відділу культури Петро Гогуля, а також наш спеціаліст по туризму Микола Василенко, який і фільмуватиме цю відеоподорож. Ми помандруємо східними околицями Медвинської громади. Ми побуваємо на такій височині, як Грушка, з такою смачною домашньою назвою, де відкриваються красиві краєвиди медвинських земель. Ми побуваємо на Каракаєвій горі і взнаємо, чому вона Каракаєва. Ми завітаємо на ставки села Коряківка і ознайомимося із синеводдям цих країв. Також ми побуваємо у глибоких підвалинах села Щербашинці, винні погріба. Також ми завітаємо до нашого велетня, символа нашої громади, велетня дуба, якому 600 років, і побуваємо на нашій горі Тотоха, де зарядимося енергією і наберемося сили. Приєднуйтесь до відеоподорожі туристичними стежками нашої громади.
Доброго дня. Наш туристичний маршрут розпочинається від локація Грушка. Це знаходиться на полі між Медвином і Гутою. О цій грушці більше 100 років. Вона позначена ще на топографічних картах 41-го року. А до сьогодні вона має такий вигляд дуже об'ємистий і як туристичний об'єкт цікавий, місце, як місце сили. Вона по своїй енергетиці тотожна от енергії Тотохи, нашої знаменитої Тотохи. Це таке знакове місце в топографії. Тут сходяться три шляхи. Позаду мене за спиною залишився Медвин. Це дорога з Медвина від Хабнів. Далі йде дорога на Дмитренки. Коротка дорога на Дмитренки польова. І наш шлях буде пролягати зараз на село Гуту. Дуже красиве і мальовниче село.
Наступне місце нашої локації — це село Гута, власне, найвища точка села Гута, ось ця балка. Умовно назвемо її Мокра, тому що тут виходи води є, джерела, і ми бачимо прекрасний краєвид. Я думаю, якби це була така розвинута Україна в нас, щоб ми могли створити якийсь тут туристичний центр, гірськолижний якийсь спуск. Саме село Гута, воно відомо з писемних джерел з початку 18 століття. Сама назва походить від гутних промислів. Це склодувні якісь виробництва, підприємства, виробництва, і належали вони графам Браницьким вже в кінці 18 століття. Частина старого поселення <clears throat> села Гута, де ми зараз знаходимося, зветься Каракаєва гора. Раніше це було село, бачите, залишки будівель житлових і ферм. Також залишки садів, старі сади, дуже краєвид, такий приємний, місце годиться для туристичних локацій. Тут можна влаштовувати таборівки, працювати з молоддю в літній період чи по сезонах. В общем, перспективне місце. Нові краєвиди Медвинської громади не перестають нас дивувати своєю красою. Ми на черговому роздоріжжі трьох доріг. Це виїзд із Гути, праворуч поворот на Ісайки, Богуслав. Наш шлях буде пролягати ліворуч на Дмитренки, Коряківку, Щербашинці. Продовжуємо нашу експедицію. Ми знаходимося в село Дмитренки Медвинської громади.
Це приміщення старої, фундамент, верніше, старої Покровської церкви, збудованої в 19 столітті на кошти землевласників тодішніх, графів Браницьких. Ну, як і всі церкви в радянський час, була зруйнована в 30-ті роки, і на її фундаменти побудований будинок культури, який проіснував ось буквально до останніх, до 90-х років вже 20-го століття. Тепер це бачимо руїни, але ці стіни пам'ятають ще, от, мабуть, ті церковні передзвони, які скликали тоді багаточисельне населення села Дмитренок на всякі служби, на всякі свята. В селі Щербашинці. Подорож триває, і зараз ми знаходимося в центрі села, біля приміщення старої гуральні. Пані Марія Василівна, місцевий краєзнавець, вона цікаво розповість нам, напевно, вона місцева жителька. Будь ласка.
Історію села Щербашинці написав Товкач Михайло Захарович. Михайло Захарович узяв свідчення із односельчан, які жили в той час, переселенці-козаки, і вони давали своє свідчення. Це Кабачій Іван, Коломієць Онопрій і Стеценко Микита, який прожив 110 років. Розповідь у нас буде така. Я хочу вам розповісти, що Щербашинці є село, яке існує з давних давен. Але у 1775 році у село Щербашинці приїхали козаки, 10 сімей. І з цих 10 козаків був козак Щерба, що тепер назву село Щербашинці носить Щербашинці. У 1800 році у селі править поміщик Протопопов. У нього було дві дочки – Софія і Анюта. Анюта виходить замуж за Лерха Романа, а Софія виходить за Беренговича. Наше село Щербашинці поділилося на дві частини. Одною частиною у 1830 році помирає Протопоп і розділяється село на дві частини. Одною частиною керує пан поміщик Лерх, другою поміщик Беренгович. Беренгович правив селом, люди жили дуже бідно. А Лерх керував, то люди жили заможньо.
І поміщик Лерх в 1837 році розпочинає перебудову нашого села. Він при в'їзді в село, так як їдемо ми з Медвина, і ми бачимо така кам'яна арка. І оце ця арка була в'їзд в село. Вона називалася Цариною. Поміщицьке приміщення було в центрі села, там, де зараз проживає Краснопольська Світлана Аркадіївна. Від поміщицького приміщення йшло до ставка Старенький, ішла арка, яка була вибудована кам'яними плитами. Вибудована і посаджено персики, рози і різні квіти. По арці ці були пороблені по боках лавочки і зонтики для відпочинку, і могли відпочивати. На ставку була побудована купальня, там і була прачечна. Ще розказувала моя свекруха Василина Євтухівна Коваленко, що її баба Наталка працювала у Лерха прачечною, і вони всю стірку виносили на цю купальню і перестірували всю одежу тут на ставкові. Лерх будує господарчі будівлі. Побудував він дуже багато. Він побудував і відгодівельні, і тік, і там, де нас зараз побуткомбінат, ФАП зараз в даний момент, там була конюшня, але коні були виїзні, які приїжджали, ну, виїзні коні, які міняли, щоб їхати далі.
Святкові такі, да.
Да. От ми стоїмо біля цього приміщення. На даний час це дуже цікаве приміщення, і воно має своє історичне значення. Усі господарські будівлі були розташовані по ліву сторону шляху. В такому порядку: клуня, тік, комора, приміщення для парової машини, подвір'я для сільськогосподарських машин, повозок, коней, саней, короварня, кладова спиртзаводу. Сьогодні це дуже цікава будівля в селі. Це будинок культури. А раніше це було приміщення пана Лерха. Зверху над приміщенням це були службові приміщення, це типу була контора. А під будинком було кладова спиртзаводу, де завозили спирт. Його там зберігали, а на березі рядом із цією кладовою був спиртзавод.
Всередині будівлі були зліва, ну, раніше там розміщувалася комора, магазин, все тут у приміщенні було. Але саме найцікавіше у нас, що є, це є підвал. І ми можемо спуститися в підвал і подивитися, що тут знаходиться. Це приміщення було побудовано поміщиком Лерхе в 1837 році. Проходьте сюди, будь ласка. Ось ви подивіться, які красиві вироблені арки. Йдемо. Після смерті поміщика Лерха Романа осталася правити Анюта, дружина його. Вона була православної віри і дуже оберігала церкву, яка була побудована Романом Лерхе. І коли померла Анюта, її син Олександр похоронив також біля батьків, де були похоронені на території церкви, похоронив там Анюту. І з Італії заказав пам'ятник із мрамору. Олександр після мами правив селом, він сам був військовим, мав звання полковника. Потім Олександр один з усіх на Звенигородщині, бо тоді ж Звенигородський був уїзд, він мав легковий автомобіль. І ось оце від церкви вже забрали цей погруддя, оце зроблено із мрамору. І тут була надпис, що похорон така-то, така-то, така-то.
Слідуюча локація нашої подорожі туристичної — ботанічна пам'ятка природи Медвин дуб. Цьому красенню, ну, він вже такий дуже поважного віку, дубові більше 600 років. Зберігся він, мабуть, по тій причині, що знаходиться на старому цвинтарі на Миколії. Дуже поважного віку дуб на Миколіївському цвинтарі, от, пам'ятає великі історичні події. Тут за переказами відпочивав Богдан Хмельницький після Корсунської битви. Потім в роки Української революції наш повстанець Антін Митяй написав вірша, коли вже повстанці відступали з палаючого Медвина, написав такого знаменитого вірша, що Медвин горить, аж солома шелестить, а Антін Агеєвич на підтоках біжить. Тобто підтоки — це такий віз для перевозки сіна, подовжений. І повстанці якраз відступали в довгенький ліс, ну, найближчий ліс, лісовий масив нашого села. І дорога йшла по Миколії, битим шляхом по Миколії, і ось така цікава зафіксована пам'ятка. Але сам дуб виглядає досить таки ще потужно, деякі гілки відростають, деякі всихають. Думаю, що медвинці збережуть цю пам'ятку ще на багато років. Шановне товариство, ми прибули на кінцеву нашу локацію, це гори Тотохи. Вірніше, Тотоха. Сама Тотоха складається з двох: жіноча і чоловіча, врешті-решт. І ми зараз із Святої гори, чудесний краєвид на обидві Тотохи.
Петро Борисович, тут говорили старі люди, що тут десь були закопані дзвони.
Насправді є така легенда, що коли ці землі спустошили якісь загарбники, то місцеві служителі закопали золоті дзвони із церкви. І сама Свята Гора, вона досить велика, але оці горби вказують на якісь такі, сам рельєф вказує, що це дуже зручне місце, можливо, колись Спільними зусиллями відділу культури ми якраз будемо шукати ще й золоті дзвони. Правда, Петро Віталійович?
Будемо шукати обов'язково.
Та говорить, да, ми такі.
Ми такі. Петро Борисович, коли вперше ми піднімались, коли я вперше піднімалася на Тотоху, проводили мені екскурсію, розповідали щось за південні ворота.
А я?
Ми якраз цей бік тоді дивилися.
Ми дивилися цей бік, да.
Саме на цьому підвищенні, так?
Ми говорили про те, що раніше, в стародавні часи, річка Хоробра була повноводна і прямо буквально під цією горою, під Святою горою, під Тотохою була пристань. І туди прибували купці, бо це була своєрідна держава, держава в державі. От, і тут приймали послів іноземних. Ну, така легенда, і вважається, що це якраз ці три горби символізують південні ворота нашого славного місця.
Так це таке поняття абстрактне, чи це таке реально ворота?
Це конкретне питання, це реально.
Дивіться, це горби, а між горбами є рік. Це тут, уявимо, знаходилася річка, ну, вода.
Ну, джерела.
Уявляєте, яка вона була завширшки, ця річка.
Тодішня культура, вона люди дуже.
Це навіть не Рось, це так як Дніпро завбільшки.
Та ні, та не Дніпро, але що просто люди дуже залежні були від води, по воді переправляли товари, по воді дуже зручно було, по-перше, тоді, який посуд був глиняний, він мог битися під час перевозки возами.
Прали,
Тому чистили, правильно, звичайно, чистили джерела, наповнювали води.
мились.
Да.
А як із рибним промислом?
Ну, за мого дитинства я пам'ятаю, що літом в повені, коли проходили дощі, то з морського ставка нашого, який в центрі, риба піднімалася аж у верхів'я Хороброї, і тут вона, мабуть, по старій традиції вона залишалася на нерест. Поки вона пройшла. Зараз ми це все втратили.
Дуже гарно.
Ми прибули, кінцева мета нашої подорожі, гора Тотоха, власне. Ми зараз пройшлися по цій зоряній ріллі, і в різних місцях видні сліди давніх поселень. Тут, як стверджують науковці, північно-східної частини були поселення трипільської культури, а з південної скіфські поселення. І піднялись такі фрагменти посуду. Ось трипільський фрагмент трипільського горщика такий, це цікавий, схожий на якесь навіть обличчя. І в інший бік дороги от фрагмент, орнаментований фрагмент вже скіфського посуду часів доби. Дуже цікаві речі, звичайно, все це всіяно рештками давніх культур. Ну і, звичайно, на сьогоднішній день Тотоха — це одна з найпопулярніших туристичних таких локацій по Україні. Сюди їдуть люди заряджатися позитивною енергією. Хтось мріє, що збудуться якісь переміни в житті позитивні, звичайно. Все це реально працює, хтось лікує свій організм, якісь там теж якісь є методи, мабуть, лікування, хто в це вірить.